Оскільки ти маєш таку могутню силу, визнаю тебе своїм господарем і присвячу життя тому, щоб відплатити тобі борг.
Га? Стривай. Не треба так далеко заходити.
Господарю,
Слухай, не клич мене господарем.
Буду носієм, рабинею, ким скажеш. Тож дозволь бути поруч з тобою, господарю.
Не треба бути ні носієм, ні рабинею. Я не збираюся ніким володіти. І це скиглення не змінить моєї думки. Ні, значить ні.
Якщо я не можу бути з тобою, то лишається лиш померти.
Гаразд, можеш піти зі мною. А цього робити не треба.
Добре.